Івано-франківський «Тепловик» розпочинає домашні ігри. Новостворену футбольну команду важливо підтримувати морально і фінансово через купівлю квитків. Кошти з державного бюджету надходять стабільно, проте їх замало.
Ми не розглядаємо участь в другій лізі як таке завдання максимум. Ми розглядаємо стабілізувати фінансовий стан команди і намагатися претендувати далі, входити в першу лігу і показувати достатньо великі результати. А для цього потрібно всім нам відпрацювати систему фінансування. Ми розуміємо, що плюс-мінус нам на другу лігу десь, можливо, спільними зусиллями вистачить коштів, але цього недостатньо для обласного центру.
Щоб поставити перед собою серйозні завдання, потрібно мати відповідне фінансування. Державний бюджет не передбачає всі витрати команди.
І ми би дуже хотіли, щоб наші меценати відгукнулися, щоб відгукнулася вся громадськість, яка є в нас в місті, в області, яка би підтримала нашу команду. Людям потрібні якісь фрукти перед грою, шоколад, кава, чай, цукор – це все кошти.
Нагадаю, що це футбольне протистояння розпочнеться на міському стадіоні «Рух» о сімнадцятій тридцять.